Е, Так, шановні друзі, в нас жорсткий регламент, тому що м, е, у наших е, поважних гостей е, план перебування м, включає не лише наш університет, Полтаву. От, тому я м, з задоволенням е, вітаю е, директора управління з питань політичних відносин і політики безпеки штаб-квартири НАТО доктора Альберта Біна. От, е, при- е, із е, е, тою подією, до якої ми йшли три, більше трьох місяців, і разом із па- паном Штаутом відкривали початок наших курсів. Курсів, е, ми їх назвали підвищення кваліфікації, а я переконаний, що для багатьох це буде м, ну, певний крок, новий крок і в житті, і новий крок у е, тих справах, які ви вже займаєтесь.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році НАТО та Україна підписали хартію про особливе партнерство, яке дає можливість Україні та НАТО мати особливі стосунки.
Two years later, in nineteen ninety-nine, for the first time we had the first English course taking place under, under the uh, resettlement program of NATO in Kiev uh, for fourteen students like, like you.
Двома роками пізніше, у дев'яносто дев'ятому році, е, в Києві пройшов перший курс англійської мови, перепідготовчий курс, на якому навчалося чотирнадцять людей. Це були такі студенти, як ви.
For, for, for more than seven hundred people, service men and women, uh, which are have to be retrained.
І НАТО прагне продовжувати дану діяльність. Бюджет, який виділено на дві тисячі шістнадцятий рік на дану діяльність, це є, е, бюджет з цивільного бюджету, дозволить здійснити перепідготовку близько семисот військовослужбовців.
Гармаш Костянтин Іванович. Гашимов Тельман Габала Огли. Гордієнко В'ячеслав Миколайович. Петренко Іван Михайлович. Гузан Тетяна Петрівна. Скриль В'ячеслав Іванович.